Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо про те, що на сьогоднішній день з Офісу президента надійшла така офіційна заява, така новина є, що мобілізація буде тривати і в подальшому, якщо навіть припиняться бойові дії. З чим це пов'язано і що там в цій заяві було детально, зараз в цьому відео, звісно, розповім. А я хочу донести цим відео, що на сьогоднішній день багато людей, хто має право на відсрочку, з деяких причин чомусь вже звертається до мене пізно з цього питання і каже, що от я зараз хочу його реалізувати. Я вже кажу, що на сьогоднішній день ти вже його реалізувати не можеш, тому що от треба було звертатися тоді-то і тоді, тому що в нас на сьогоднішній день відрізняється правила мобілізації і правила військової служби. І відсрочка і звільнення з військової служби – це окремі статті. І одні дають право на відсрочку, а одні не дають право на звільнення. Тому ми про це і поговоримо. Спочатку там перший блок буде присвячений тому, що мобілізація буде продовжуватись і навіть після закінчення бойових дій. А другий блок тому, що на сьогоднішній день треба зробити з відсрочкою, якщо право ви на неї маєте. Ну, надам свої рекомендації, звісно, пояснення. Тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, підпишіться на канал, поділіться цим відео. Є ще в мене Telegram-канал, нагадую, там вже більше ніж 10 тисяч підписників, є дуже багато цікавої корисної інформації. В описі під цим відео залишаю посилання на нього, приєднуйтесь і по пошуку пошукайте щось для себе цікаве та корисне. І так, до теми. В Офісі президента заявили, що мобілізація триватиме навіть у разі припинення вогню. Хто це сказав у нас? Ну, це в нас є такий Павло Паліса, не знаю, там відома вам людина, невідома, це в нас він зараз він заступник керівника Офісу президента, а до листопада 2024 року командир 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». І от він зараз, як вже заступник керівника Офісу, надає таку інформацію. Так, мобілізація в Україні не припиниться одразу, навіть у разі припинення вогню. Ну, це основний меседж. Протягом певного часу цей процес іще триватиме. Він надав таке розширене інтерв'ю Суспільному, і там вони проговорили дуже багато питань. Ну, ми в контексті от питання мобілізації зараз трошки освітлю, що він сказав. Тому що нам все одно, як би ми не хотіли, потрібно підтримувати на належному рівні міру готовності Збройних сил виконувати першочергові завдання, і за всього бажання ми не можемо зараз звільнити всіх, хто з 2022 року виконує свої обов'язки, хто воює в складі Збройних сил. Тому що мають бути люди, які прийдуть їм на заміну, як він наголосив. Ну, це була його пряма мова. Ну, особиста моя думка також була з цього питання, що ну, я не думаю, що одразу припиниться в нас мобілізація. Ви бачите, як у нас побудована діюче законодавство і як воно будується на сьогоднішній день. Да? Тобто були якісь там деякі закони, як вони розрослись, як вони змінились, як посилилась мобілізація, як посилились правила мобілізації, як змінились правила мобілізації і військового обліку. Дуже багато нормативно-правових актів з'являється і на сьогодні, або вони змінюються, або вони доповнюються, або вони розширюються. Я, як правник, як юрист, як адвокат, я розумію, що неможливо одразу все це припинити, щоб воно так зупинилось на якійсь отакій одній стадії. Тобто все, закінчилась війна і закінчилась і мобілізація, всі ці правила нікому не потрібні, і ніхто на них не звертає уваги. Я вважаю, що такого, звісно, не буде. Ну, а ще тут є заява офіційного представника президента у нас Павла Паліси. Тому якби от враховуйте це, тому що це важлива інформація. Ну, я вважаю, що вона важлива. Також він додавав, що потрібно підтримувати на належному рівні міру готовності Збройних сил, виконувати першочергові завдання. Підкреслював, що мова не йде про те, що когось хочуть загнати в вічне рабство. Навпаки, держава намагається знайти збалансоване рішення, яке не зашкодить обороноздатності. Ми намагаємось вирішити це питання так, щоб не зашкодити обороноздатності. Думаю, незабаром і Міністерство оборони, і Генштаб представлять свій план. Також він повідомив, що впродовж останніх 4 місяців в Україні фіксується стабільна позитивна динаміка в плані мобілізації. І також він зазначав, що буде розширено цей контракт 18-24, будуть запропоновані і інші вікові там межі щодо цього контракту. Ну, це основне з того, що він повідомив. Як я і сказав, що основний меседж, то, що мобілізація не припиняється, перемовини йдуть, війна не зупиняється і, звісно, мобілізацію ніхто припиняти не буде, навіть якщо завтра обстріли закінчаться, ніхто це отак от не закінчить. Ну, це знову ж таки моя особиста думка, і вона вже підтверджена представникам Офісу президента. Тому переходимо до другої частини. Тому моя порада щодо тих людей, які там, ну, давайте так, це не порада для тих, хто ухиляється від мобілізації, це порада для тих людей, хто дійсно потребує оцієї відсрочки, і таких людей дуже багато, дуже багато до мене звертається, чому я зробив такий висновок. Але буває, звертаються, як я і сказав на початку відео, звертаються запізно, тому що деякі види відстрочок, вони автоматично не перенесені в статтю 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, якою передбачена можливість звільнитися з військової служби. Ну, наприклад, як люди з інвалідністю. Якщо навіть така ситуація відбудеться, то людина з інвалідністю може написати рапорт і звільнитися. Про це окремо колись знімав відео, тут залишу посилання, обов'язково подивіться, як там людину з інвалідністю мобілізували, і суд навіть сказав, що це було законно. Ну, от така була позиція суду, подивіться. Тому різні ситуації в нас бувають.
І хто має право на відсрочку, а воно передбачено в нас на рівні закону, статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, залишу посилання на цей закон. Зайдіть, подивіться, якщо у вас там є якесь право на відсрочку із тих, що там передбачені законом, ви, звісно, можете його реалізувати. Як це зробити? Детально написано в постанові Кабміна 560, ну або звертайтесь по консультацію. Посилання на постанову також залишу в описі під відео, можете її відкрити, почитати. Там є додаток 5, він передбачає відповідний перелік документів, яких необхідно долучити. А от якщо вже виникнуть питання по цих документах, пишіть в коментарях під цим відео, якщо там питання коротеньке, а якщо більш змістовно, то вже поспілкуємось на консультації. Тому моя порада, якщо ви маєте право на відсрочку, реалізуйте його. Яким чином його можна наразі реалізувати? Можна звернутися до ТЦК та СП, як дистанційно спробувати надіслати поштою. Деякі ТЦК та СП приймають безпроблемно, надають відсрочку. Деякі ТЦК та СП пишуть, що приходьте особисто. Ну, в такому випадку вже доведеться йти особисто. Можна записатися через є-чергу. На сьогоднішній день вона впроваджується. Про це ми окремо також знімав відео, залишу тут посилання. Це там окрема історія з цієї черги, але ну, моя порада знову ж таки, це зафіксує те, що ви дійсно йшли туди з причин подання заяви відсрочки, і ви все ж таки маєте можливість туди попасти, тому що якщо великі черги і живі черги, то ви можете просто туди не попасти. Особисто, коли я там відвідував приміщення ТЦК, то це було мінімум дві черги. Там, можливо, там їх було три, можливо, чотири у різних випадках, хтось там з інших питань, але от якщо там питання цієї ж відсрочки, є черга, яку ви займали через електронний кабінет, і жива черга, в якій зазвичай більше набагато народу. Тому от, ну, такі в мене поради. Якщо залишилось питання, звісно, пишіть в коментарях, що там поспілкуємось. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються. Також цікаві та будуть для вас корисні. Підписуйтесь на канал і всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.